Доки ми не переможемо, доки потрібно, і чому терпіти? Ну, типу, ми маємо в країні те, що ми маємо.
Як думаєте, скільки
Ну і тільки ми, як свідомі громадяни, повинні е, це все розуміти, як це вирішувати.
Як думаєте, на який термін це може затягнутися і скільки часу потрібно буде чекати нашої перемоги?
Це залежить від того, наскільки країни будуть е, наші партнери нам допомагати в цій війні, тому що це спільна війна, не тільки українців. Не всі усвідомлюють е, масштабність цього всього. А ми хочемо швиденько вже, щоб було все так, як було й до війни, було весело і гарно, щоб все працювало. Так, але ну, це ілюзії. Це вірити в щось гарне і закривати очі на реалії, які є. Це абсурдно. Ми маємо бути свідомими і реалістично оцінювати свою, е, свої можливості, речі, на які ми можемо покладатись на, на інших людей, наприклад, зокрема наших знову таки партнерів, я повторююсь, але це не означає, що ми маємо жити в якихось рожевих окулярах, що це за рік закінчиться. Все залежить від того, наскільки ми цього хочемо, покладаємо зусиль.
Так говорить Великий Львів. А ви підписуйтесь на наш телеграм-канал та пишіть свою думку в коментарях.